Вітаю, мене звати Ельвіна Сулейманова, я інтегративний психолог. Дуже багато людей до мене звертаються з питанням, як же ж обрати психолога, їх же ж так зараз багато. І тому вирішила цим відео вам допомогти. Я підготувала три головні групи критеріїв, і, на мій погляд, третя група, вона найголовніша. І також у мене для вас є дуже класна пропозиція. Розпочинаємо. Перша група критеріїв – це взагалі must have, це без чого можна далі навіть не розмовляти зі спеціалістом, і це освіта. Кваліфікований спеціаліст повинен мати вищу освіту. І ви маєте право про це питати. Ви маєте право спитати спеціаліста, надати навіть якісь скріншоти, фотографії документів. Це абсолютно нормально. Адекватний, нормальний спеціаліст вам ці докази надасть, тому будьте сміливими це питати. Окрім цього, дуже важливо, щоб спеціаліст постійно навчався, підвищував кваліфікацію, проходив власну терапію, бо вищої освіти цього недостатньо. Кожна людина, вона постійно змінюється, розвивається, обставини навкруги нас змінюються, світ змінюється, і ми просто повинні, як спеціалісти, постійно навчатися, щоб розуміти, як з різними питаннями працювати, як з різними людьми працювати, бо ми всі дуже-дуже різні. І це дуже-дуже важливо, щоб людина постійно навчалася. І що тут важливо? Щоб це була не тільки напрацьована теоретична база, не тільки просто теоретичні знання, бо просто знання без практики, вони взагалі не мають ніякого сенсу. Тобто немає цілі просто отримати купу знань і потім всім розповідати, як жити. В першу чергу спеціаліст повинен ці знання зробити своєю практикою, своїм власним досвідом. І тільки потім через свій власний досвід навчати інших людей. І відштовхуючись від цього моменту, виникає ось ця друга група критеріїв, яку я вивела, і це особистість спеціаліста. І за особистістю спеціаліста можна поспостерігати в соцмережах. І з одного <laughs> боку, соцмережі, вони нам саме заважають обрати спеціаліста, бо там їх дуже багато, це нам ускладнює наш вибір. Але з іншого боку, є дійсно унікальна можливість поспостерігати за людиною. Там ви можете подивитись, наскільки вам ця людина взагалі відгукується, про що вона говорить, як вона говорить, яке життя проживає, які цінності у цієї людини, що для цієї людини дійсно важливо, і чи якось це відгукується вам, і чи дійсно ця картинка життя, яку має спеціаліст, співпадає з тим, чого хочете отримати від життя ви. Тому дивіться, спостерігайте і намагайтесь зрозуміти, чи вам це відгукується. Так? І третє, що дійсно дуже важливо, і як я вже сказала на початку цього відео, на мій погляд, це найголовніша група критеріїв – це ваші власні відчуття. Тобто є об'єктивні критерії, так, ви бачите, що суперкласний, досвідчений, кваліфікований, дуже багато сертифікатів, дипломів, постійно навчається, супер. Подивилися за соцмережами і розумієте, що, можливо, щось не так, щось вам не відгукується, не подобається, не відчуваєте, що саме ця людина може вас призвести до бажаного результату. І я вам пропоную цьому довіритись. Бо насправді вибір по більшій мірі робиться на підсвідомому рівні, на енергетичному рівні. Ми не можемо це зрозуміти, ми не можемо надати якісь, можливо, навіть пояснення, чому, але ми відчуваємо, що саме ця людина нам по якимсь критеріям не підходить. Тому намагайтеся цим відчуттям довіряти і обирайте того спеціаліста, який саме вам відгукується. Неважливо, що там 100 людей і вам кажуть, та ні, це класно, іди, я тобі рекомендую. Ні, якщо ви відчуваєте, що саме вам ця людина не відгукується, просто ідіть і шукайте ту людину, яка вам відгукнеться. Можливо, якась інша людина, у якої досвід буде менше, але чомусь ця людина, ви відчуваєте, що саме вона вам зможе чимось допомогти. Бо усі ці процеси, вся ця взаємодія з різними спеціалістами, вона відбувається по більшій мірі на підсвідомому рівні. Ми відчуваємо, що саме ця людина нам чимось може допомогти. Так, і я також розумію, що навіть поспостерігавши за соцмережами, можна не до кінця зрозуміти цю людину, не до кінця зрозуміти, чи відгукується, чи не відгукується. Тому у мене для вас є класна пропозиція. Від мене ви можете отримати 20 хвилин безкоштовної консультації, на якій ви зможете зі мною повзаємодіяти і зрозуміти, чи я вам відгукуюсь. Ви зможете мені задати будь-які ваші питання, ви зможете мені сказати, який у вас запис, з чим ви хочете попрацювати, яке питання для себе вирішити. І я вам чесно зможу відповісти, чи я зможу вам з цим допомогти. Ви зможете задати мені будь-які питання, щоб зрозуміти, чи відчуваєте ви, що я саме той спеціаліст. Так, ви можете зі мною спостерігати на YouTube, подивившись мої відео. В описі цього відео будуть посилання на мій Instagram, І ви можете поспостерігати за мною там в соцмережі, так, подивитись, які я теми підіймаю, як я говорю, як я проявляюся, які теми підіймаю, як я живу, що для мене важливо. Так, ви за цим також можете в соцмережі поспостерігати. А для того, щоб зрозуміти мене глибше, чи дійсно я вам підійду як спеціаліст, я вам пропоную зідзвонитися в Zoom 20 хвилин, і ви зрозумієте, чи дійсно я вам підходжу, щоб у вас була ще більш глибша картинка про мене, як про спеціаліста, так і про особистість. Отже, я вам надала три групи критеріїв, тобто важливі освіта, особистість і ваші власні відчуття. Це головні критерії, по яких ви можете обирати спеціаліста. І якщо ви зараз знаходитесь в процесі вибору спеціаліста, психолога, ви можете написати мені в Директ, мої контакти будуть в описі цього відео, там буде мій Telegram та Instagram. Пишіть, я буду дуже рада відповісти на ваші будь-які питання. І якщо щось залишилось незрозумілим в рамках цього відео, ви можете свої питання задати мені в коментарях під цим відео. Дуже рада була з вами поділитися цією інформацією. Всім гарного дня!